Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі локомотив збив чоловіка. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що машиніст разом з помічником, керуючи поїздом без вагонів на перегоні Тернопіль-Березовиця, збив невідомого. За словами очевидців, чоловік лежав на колії та не реагував на жодні сигнали. Загальмувати локомотив не встиг. Як результат, потерпілого з травмами доправили до лікарні. У всіх учасників аварії взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. До Козівської лікарні бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала жителя Зборівської територіальної громади. 53-річний чоловік отримав травми різного ступеня тяжкості в результаті дорожньо-транспортної пригоди. Під час керування автомобілем потерпілий не обрав безпечної швидкості руху, відтак не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя дороги, де зіткнувся з бетонною огорожею.
Створення аварійної ситуації, порушення швидкісного режиму та керування без відповідних документів – саме за такі порушення правоохоронці винесли адміністративні матеріали на любителів екстремальної їзди в Тернополі.
На спецлінію 102 почали надходити звернення від тернополян про те, що водії елітних автівок зухвало порушують правила дорожнього руху, чим наражають на небезпеку пішоходів, а також інших учасників дорожнього руху.
Іномарки на великій швидкості дрифтували на пішохідних переходах, наражаючи на небезпеку як пішоходів, так і інших водіїв. Окрім цього, хлопці в соцмережах хизувалися своїми протиправними діями. Вони викладали в інтернет відео з екстремальною їздою. Працівникам патрульної поліції вдалося розшукати 5 учасників незаконних автозмагань.
Встидно, війна в країні, ви собі вирішили тут гонки влаштувати. Тут через день на Бережанській на пішохідному переході збивають людей. Ну для чого, хлопці? Привертати до себе таким чином увагу.
Наймолодшому із них 19 років, а найстаршому 25 років. По даному факту патрульні провели профілактичну бесіду з останніми, а також склали адміністративні матеріали.
В минулому патрульні вже неодноразово притягували молодиків до адміністративної відповідальності за скоєння різноманітних правопорушень, зокрема за правила дорожнього руху та громадської безпеки. Правоохоронці закликають усіх громадян дотримуватися законів України та бути законослухняними.
На Тернопільщині небайдужі допомогли пенсіонерці потрапити додому. Люди зателефонували на лінію 102 та повідомили про жінку, яка не орієнтувалася в місцевості та не пам'ятала адресу проживання. Невдовзі патрульним вдалося з'ясувати, що 76-річна пенсіонерка родом з Донецької області, а на початку війни знайшла прихисток в нашому краї. Старенька розповіла, що приїхала до селища Козова придбати ліки, але їй раптово стало зле. Через погане самопочуття та хвилювання вона не могла пригадати, куди має повертатися. Пам'ятала лише те, що живе десь в великому будинку у лісі. Правоохоронці оперативно з'ясували, що переселенка проживає в будинку престарілих у селі Денисів та відвезли її до помешкання.
Спонсор показу. Історія у пляшці.